У нового працівника в трудовій книжці є запис про роботу, а у витягу з Є Т К а такого немає. Чи будуть питання в П Ф У з цього приводу? Ну, до вас питань, як до роботодавця, не будуть. Да? Ну, то може, трудова книжка працівника – це його проблема. Давайте так, це його проблема. Е, що тут могло бути? Тобто, запис про роботу є. Е, знаю такі випадки, коли е, несумлінні там, чи непорядні роботодавці е, людині кажуть, ми тебе приймаємо офіційно, вписують людині в трудову книжку дані, а, і е, людина думає, що вона, ну, типу, офіційно працює, ніхто за неї внесків не сплачує. Да? Тобто перевірте, будь ласка, чи за цей період людина спла-, за цей період не, в нього сплачені внески. Е, це може бути одна сторона несумлінність роботодавця, з іншої сторони це може бути, наприклад, помилка бухгалтера. Бухгалтер могла переплутати ідентифікаційний код працівника і неправильно була подана звітність по цьому працівнику, так, і не було сформовано по цьому працівнику записи до його електронної трудової книжки. Тобто ситуації можуть бути різні. Що треба зробити працівнику? Я би зробила так: нехай звернеться до роботодавця і запитає, чого немає запису в в електронній трудовій книжці, чому цього запису там немає. Ще може бути варіант, якщо е, запис у працівника давній, ще до персоніфікації, ну то його і не буде, то його і не буде в електронній трудовій книжці, бо може бути, що його трудова книжка ще не відсканована. Для того ми всі зараз і скануємо трудові книжки, тому що дуже багато працівників мають досвід роботи ще до персоніфікації, і записи в трудовій книжці є, а в Є Т К немає. Чому? Тому що трудова книжка ще не оцифрована. То тут може бути ще цей варіант, да? Ще цей варіант. Тобто йдемо шляхом таким. Перше, дивитесь, на який період, коли там цього запису у працівника немає. А якщо ви переконані, що тут уже була персоніфікація і все ж таки вже мали би подавати по цій людині, да, інформацію, дивитесь, що там по внесках в нього. А, і потім нехай працівник йде до колишнього роботодавця і запитує, чому немає запису в Є Т К. Я ще раз повторюсь, був е, такий випадок колись, у нас в бухгалтерії а, по людині пішов, це правда, він не звільнився, він пішов отримувати якісь допомоги, подавався по ньому звіт роками, з його ідентифікаційним кодом, він прийшов, а в нього там по нулях, все по нулях, в нього істерика, паніка, ви мене обманюєте, а потім виявилося, що просто була помилка в цифрі в ідентифікаційному коді, і ніхто того не зауважив, бо роками нікого це не цікавило. Ну, якось так склалося. Подали уточнюючі, і потім по працівнику стаж вирівнявся. Тут може бути та самісінька ситуація. Тобто декілька шляхів вирішення цієї проблеми.
І, як кажуть, але до вас, до вас особисто ніяких питань не буде. До нього питання е, можуть бути, ну це вже при оформленні пенсії, але щоб до нього не було питань, нехай спочатку він поставить запитання тому роботодавцю, який не вніс запис до Є Т К. Ну, не подав, може, п'ятий додаток. Е, теж такий варіант може бути. Тобто тут все в руках вашого працівника, кроки, дії, рекомендації у вас є, тобто виправляйте і дивіться, що там буде далі у вашого працівника. Ну, виправляйте, маю на увазі, допоможіть виправити працівнику цю ситуацію, і далі ви вже побачите в його Є Т К повну інформацію, чи може так і залишиться.